Святий апостол Андрій народився у Віфсаїді і був сином Іони та братом святого апостола Петра. З першого розділу Євангелія від Іоанна ми знаємо, що апостол Андрій був насамперед учнем Іоанна Хрестителя. Коли пророк, вказавши на Ісуса Христа, сказав: «Ось Агнець Божий», майбутні апостоли Андрій з Іоанном пішли за Господом. Христос, побачивши їх, запитав: «Що вам потрібно?» Вони сказали: «Равві, учитель, де ти живеш?» «Ідіть і побачите», – відповів Ісус, і з того часу вони стали його учнями. Цього ж дня апостол Андрій пішов до свого брата Симона Петра і сказав йому: «Ми знайшли Месію». Через деякий час Христос проходив повз Галілейське озеро, де брати ловили рибу. Цього дня з уст Христа пролунав заклик до апостольського служіння. «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». Після зішестя Святого Духа на апостолів, святий Андрій вирушив із проповіддю Слова Божого до східних країн. Пройшов Малу Азію, Фракію, Македонію, дійшов Дунаю, пройшов узбережжя Чорного моря. Потім пройшов через землі варягів, вирушив до Риму і знову повернувся до Фракії, де в невеликому селищі Візантії, майбутньому Константинополі, заснував християнську церкву. За молитвою святого первозваного апостола траплялося безліч зцілень та чудес. У місті Патри близько 62-го року за наказом правителя Егеата апостол був засуджений до смертної кари на хресті. Щоб продовжити муку проповідника, правитель наказав не прибивати, а прив'язати руки та ноги святого. Протягом 2 днів апостол з хреста проповідував Слово Боже народові, який зібрався біля нього. Люди почали просити зняти святого з хреста. Коли ж правитель наказав виконати волю народа, апостол просив Господа не позбавляти його хресної смерті. Воїни намагалися зняти апостола Андрія, але руки їх не слухалися. Розп'ятий апостол, воздавши Богові хвалу, промовив: «Господи, Ісусе Христе, прийми дух мій». Яскраве сяйво божественного світла висвітлило хрест і розп'ятого на ньому мученика. Коли сяйво зникло, святий апостол Андрій Первозваний вже віддав свою святу душу Господу.